Чи будуть голоси? Тому що всі кажуть, що сумнівів немає, що угода буде ратифікована.
Не скажу нічого нового, угода однозначно буде ратифікована, проте викликає серйозний неспокій той факт, що вона не вступить в дію ні 2014 року одразу після ратифікації Україною, ні 2015-го, а відкладається, по суті, на рік часу зі збереженням торгівельних преференцій. На превеликий жаль, це створює неспокій в українському суспільстві, в експертному середовищі через те, що цей неспокій породжений небезпідставними побоюваннями тиску Російської Федерації на європейських партнерів, які, власне, прийняли таке рішення досить неочікувано і подали його як певний компроміс. Насправді це серйозна геополітична загроза втягування України в таку собі сіру зону, все-таки між європейським і євразійським торгівельно-економічними блоками, на жаль.
Російська Федерація, ми почули офіційну позицію, що юридично оформити цей процес, що частина угоди буде набувати чинності тільки з грудня 2015 року. Чи піде на цей крок Україна?
З огляду на те, що ми неодноразово були свідками того, як українське керівництво піддавалося тиску ззовні, чи то з Європи, чи то з Російської Федерації, я гадаю, що така перспектива цілком реальна. На превеликий жаль, у нас зараз немає можливості відстоювати наші національні інтереси із потрібною жорсткістю, і тому я переконаний в тому, що такий варіант, який є серйозним послабленням наших геополітичних позицій, є, на жаль, можливим.
Пане Юрію, я знаю, що «Свобода» сьогодні наполягатиме на тому, щоб народні депутати працювали не в закритому, а в відкритому режимі. Це дійсно так?
Безперечно, ми переконалися у безплідності, безрезультативності і взагалі безперспективності проведення закритих засідань, які є лише формально якимись особливими за статусом, але нічого нового не відкривають ані народним обранцям, ані не продукують ніяких важливих рішень, прийнятих в закритому режимі. І, по суті, просто є проведенням пленарних засідань без мас-медіа. Всього-навсього це така форма регламентної роботи, яка не задовольняє ані український народ, який очікує, мабуть, від цих засідань чогось надзвичайного, ані народних депутатів, які вже налаштувалися на роботу, а безрезультатні доповіді і їхні обговорення не приносять ніяких результатів. Тому я гадаю, що позиція «Свободи» є правильна – це відмовитися від хибної практики проведення псевдобутафорних штучних засідань, а максимально навпаки привертати до них увагу мас-медіа і українського суспільства.
Дякую вам за розмову. Нагадую, що це була думка Юрія Михальчишина, народного депутата, фракція Всеукраїнського об'єднання «Свобода».